Так, розпочинаємо наше сьогоднішнє засідання. Але те, як я себе дуже погано почуваю, і температура, і горло, і все, мені дуже важко говорити. Може, Надія Миколаївна, ви б могли. У мене така пропозиція, щоб засідання дане вела заступник Гудожникова Надія Миколаївна.
Значить, друзі, я собі дозволю встати. В першу чергу вітаю вас всіх на виборах, чергових виборах нашого президента. Бажаю нам всім успіху, щоб ми провели вибори, бо то є дуже важливо, це дуже велика ганьба, якщо б ми їх не провели. Тому ми від сьогоднішнього дня сідаємо в один корабль, називається адміністрація, і працюємо на те, щоб ми провели вибори. Так? Не дивлячись, хто від якого кандидата, ми працюємо активно і наполегливо. Але перш ніж починати порядок денний, я хочу, щоб ми трошки з вами познайомилися. Значить, члени комісії. Ступач Марія Володимирівна, це є наша голова. Гудошникова Надія Миколаївна, це є я, я є заступник. Смаль Ельміра Алі Кази мала би бути секретарем, але вона сьогодні відсутня. Бень Катерина Володимирівна, прошу встати. Так, дякую. Далі Більчук Марія Йосифівна відсутня. Бомбандьоров Юрій Петрович відсутній. Борис Орест Степанович, прошу встати. Так. Олійникова Тетяна Ярославівна відсутня. Бурбела Тарас Юрійович. Так, дуже приємно. Горох Катерина Васильівна. Дуже приємно. Гражданкіна Анастасія Вадимівна відсутня. Канюка Наталія Миколаївна. Дуже приємно. Далі Доманицький Ігор Петрович відсутній. Дусяк Юрій Ігорович доїжджає, бо вже дзвонив до мене. Дуда Петро Романович, прошу встати. Дуже приємно. Заверженець Геннадій Михайлович. Дякую. Кодан, Кодан Оксана Васильівна. Дякую. Кочубей Євгенія Юрівна. Відсутня. Кунанець Іванна Андріївна відсутня. Курило Олег Андрійович. Дуже приємно. Линда Андрій Іванович. Приємно дуже. Лопачак Ольга Миронівна. Дякую. Любива Наталія Олександрівна. Дякую. Мартин Марта Володимирівна. Відсутня. Дорош Галина Миколаївна. Вона, ви телефонували до неї, нема. Павлисько Андрій Михайлович. Дуже приємно. Пейчева Христина Дмитрівна.
Дякую. Пономарьова Марія Степанівна. Дякую. Сидорова Ольга Богданівна. Дякую. Станько Надія Євгенівна. Наразі відсутня. Сувала Василь Андрійович відсутній. Кульмис Марія Дмитрівна. Дякую. Деркач Іван Степанович. Дуже приємно. Хома Мар'ян Іванович. Відсутній. Цвірко Дмитро Васильович. Приємно дуже. Шумик Юрій Іванович. Відсутній. Яценю Надія Остапівна відсутня. Значить, також у нас є присутні довірені особи, особи. Фомкіна Ольга Петрівна, довірена особа від Гриценка і журналіст Болкун, але я би вас просила, щоб ви написали, від якої ви є преси. Добре, прошу записати. У мене є така пропозиція про встановлення регламенту виступів суб'єктів виборчого процесу. Голова комісії необмежено виступає.
Хорошо, я бачу це. Добре, я вас я перезвоню тоді.
Так? Члени комісії три хвилини.
Мгм.
Довірені особи одна хвилина. Офіційні спостерігачі одна хвилина. Кандидати на пост президента України, якби до нас хтось завітав, одна хвилина.
Не обмежено.
Виступ е, у нашій окружній виборчій комісії е, проводити тільки з дозволу голови комісії. Може, ви хочете ще щось доповнити?
Ні, е, шановні, е, власне, значить, кожен член нашої комісії має однакові права, в тому числі, значить, і секретар, чи заступник голови, чи голова. Ви, коли зараз проголосуєте, ви, значить, ясно передаєте якісь, значить, там свої права, делегуєте, значить, голові комісії. Він не обмежено, що він не обмежено буде говорити. Встановити для голови теж регламент. Ми так, а так як
Ну, якщо вона буде мати що якусь інформацію довести, звичайно, я не думаю, що та голова буде говорити щось таке, що не має говорити.
на, на, на кожних зборах будемо, значить, встановлювати той регламент.
Та ні, то щось смішне.
Ні, це дуже серйозно.
Ні, ні, я не за то. Це ж...
Ну, власне.
Кожен член комісії дійсно має рівні права і може виступити по будь-якому питанню в будь-який час.
Так.
Ну, типу, піднявши руку і так далі.
Крапка.
Чому я пропоную регламент? Тому що є такі люди, що люблять багато собі поговорити і, звичайно, слухати інколи то, що не потрібно слухати, я вважаю, що то
Ну, а що ви зробите інакше?
має бути регламент. Я знаю, на сесії міської ради, районної регламент, кожна особа має регламент.
Районної ради.
А чим передбачено цей регламент? Постановою К- Кабміну, постановою Ц В К?
Так.
Чим це передбачено?
Ну, законом про вибори.
Є.
Де таке написано?
Затверджує регламент комісії.
От ви пропонуєте, ми зараз проголосуємо.
Комісія затверджує регламент
От, власне,
Пропозиції вносяться.
виступу.
власне, так я повідомив комісію, що ви, ви свої права делегуєте голові комісії.
Працює.
Якщо ви проти, нема питань.
Можна встановити голові комісії менше.
То є на голосування треба ставити.
десять хвилин.
Кожен член комісії е, є, має одинакові права, в тому числі голова, ще раз повторюю, секретар і...
Та ніхто не буде обмежувати голову, як дійсно є серйозне питання, три хвилини чи п'ять чи десять.
Ну, давайте ми запишемо, а там.
Може, ми той регламент взагалі не будемо приймати, а будемо приймати регламент, регламент засідання на кожному засіданні.
Ну,
Так.
І буде
ну так, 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 так
Для чого на
спокійно.
погодився.
кожному засіданні, якщо кожне засідання буде?
Я так само відношуся до членів комісії, так само, як ви. І якщо мені написали три хвилини виступати, я три хвилини виступила і сіла, а я не стою і не виступаю, як на сцені артистка заслужена Явора. Так, добре. Значить, в мене була пропозиція, я свою пропозицію подала.
Голосуємо.
Давайте голосуємо спочатку за мою пропозицію, потім будемо голосувати за вашу пропозицію щодо встановлення регламенту на початку засідання кожної комісії, так?
Так.
Добре? Значить, голосуємо спочатку за е, мою пропозицію. Е, хто за пропозицію е, Гудошнікової Надії Миколаївни щодо встановлення регламенту того, що я зачитала? Хто за, прошу голосувати. Рахуйте.
Що голова не обмежувала.
Ну.
Ну, так, то, що я подала.
З мене, з мене два.
Сім.
Разом?
Так.
За сім. Рішення не прийнято. Голосуємо за пропозицію пана Павлиська.
Павлиська.
На кожній комісії на початку першим питанням ставити питання щодо встановлення регламенту, так?
Так.
Добре, все. Хто за цю пропозицію, прошу голосувати. Хто за?
Один, раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
Рахуємо, рахуємо.
У мене шість.
П'ять, одинадцять.
одинадцять.
І теж нема.
Так, половина від більшості, в нас двадцять один. Проходить. Значить, на початку.
Половина від більшості?
Так.
Чи половина від загального складу?
Відсутні.
Половина присутні. Я думаю, що тут серйозне питання, а що ні, що? Ну то ж не є там, що затвердити бюлетень, чи що там щось таке.
Це не є постанова. Так, добре, переходимо до наступного питання.
Журналіст.
Четверте. Про розподіл обов'язків між головою, заступником голови, секретарем та іншими членами окружної виборчої комісії з виборів Президента України територіального виборчого округу номер сто двадцять два. Згідно закону ми <clears throat> виписали обов'язки голови комісії, заступника голови комісії, секретаря і членів комісії. І, може, в когось ще є якісь пропозиції, доповнення.
До закону.
Пропозицію пана Бориса записувати?
Так, е, до закону нема доповнювачів, бо ми не Верховна Рада. Тому ми зараз е, голосуємо за четверте питання про розподіл обов'язків між головою, заступником голови, секретарем та іншими членами окружної виборчої комісії з виборів президента України територіального виборчого округу номер сто двадцять два. Хто за це питання, за розподіл посадових обов'язків? Хто за, прошу голосувати.
І то є хто в постанові Ц К, Ц В К так пише, що ми маємо так зробити? Ще раз проголосувати закон?
Ні, розподілити обов'язки.
Яке щось. Погодитися з законом?
Приступаємо до п'ятого питання. І в п'ятому питанні в нас вже буде постанова. Ми вам роздали, це перша постанова. Про залучення спеціалістів, експертів та технічних працівників для інформаційного технічного забезпечення здійснення повноважень окружної виборчої комісії з виборів президента України Т В О сто двадцять два. Це є постанова, е, прислана нам з Ц В К. То ми працюємо по ній. Значить, е, постанова е, від двадцять п'ятого лютого дві тисячі дев'ятнадцятого року номер один про залучення спеціалістів, експертів та технічних працівників для організаційного, правового, інформаційного, технічного забезпечення здійснення повноважень окружної виборчої комісії з виборів президента України. Окружна комісія з виборів президента України Т В О сто двадцять два постановляє: перше, затвердити перелік посад та граничну чисельність залучених працівників для роботи в окружній виборчій дільниці з виборів президента України Т В О номер сто двадцять два в кількості дванадцять осіб. А саме, головний бухгалтер – одна особа, бухгалтер – три особи, юрист – одна особа, системний адміністратор програмно-технічного комплексу – одна особа, оператор програмно-технічного комплексу – дві особи, особ, ділов, діловод – дві особи, водій – дві особи. Це пропонує голова комісії. Значить, ви маєте то перед собою. Якщо вас... Давайте спочатку проголосуємо за проект, за ні-ні-ні, ні, прийняти за
Ні-ні.
Ні-ні-ні-ні.
основу.
Нехай голова каже, голова, тобі то все треба.
Так?
Двох водіїв потрібно?
Кажи, треба.
На, нам це потрібно для роботи комісії.
Вона, вона це розробляла, вона радилася.
А два водія можете пояснити для чого? Для чого два водія?
Для чого що? Два водія?
Так, для чого?
Один водій з легковим транспортом.
Ми зі своїм так.
Один водій буде потрібен для того, щоб він мав з автомобілем на більшу кількість місць, для того, щоб потім ми могли завести в Київ.
Так візьмемо одного тоді водія, щоб працював сама.
Та ні, та може і два водії треба.
Та ні,
Нам потрібно два.
Я не
е,
Я...
розумію, для чого чотири бухгалтери, але мовчу.
На попередніх виборах було менше бухгалтерів.
Що вони рахувати будуть, який прибуток буде комісії?
Е, Бухгалтери відмовляються працювати в меншій кількості, тому що кажуть, що там дуже великий обсяг робіт.
Ну, це серйозно, серйозно.
Е,
Ну, ва- е, ти хочеш, став на голосування, ми тобі затвердимо.
Так, добре. Хто за постанову номер один, перечитувати її не буду. Прошу голосувати. Хто за?
двадцять один.
Так, одноголосно, значить, проти нуль, утримались нуль.
У мене вісім.
Переходимо до питання номер шість. Про схвалення єдиного кошторису видатків окружної виборчої комісії з виборів Президента України Т В О номер сто двадцять два для підготовки та проведення чергових виборів Президента України тридцять першого березня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Значить, у нас тут є кошторис. Це не ми його робили, нам його прислали з Ц В К.
А то завжди, завжди якась тайна така.
Надходжень усьому, усього я знайшла вісім мільйонів сто вісімнадцять тисяч сімсот вісімдесят п'ять гривень. Підбавляти чи убавляти, я навіть не знаю, чи то в наших повноваженнях. Я думаю, що то не в наших повноваженнях.
Та там ніхто не добавить.
Тому є пропозиція проголосувати за постанову номер два про схвалення єдиного кошторису видатків окружної виборчої комісії з виборів Президента України Т В О номер сто двадцять два для підготовки та проведення чергових виборів Президента України тридцять першого березня дві тисячі дев'ятнадцятого року.
Видатки, видатки, мільйони.
Хто за, прошу голосувати. Хто за?
Я все добре, в мене вісім.
двадцять один одноголосно, проти нуль, утримались нуль. Приступаємо до сьомого питання. Про виконання членами окружної виборчої комісії з виборів Президента України Т В О номер сто двадцять два своїх повноважень у виборчій комісії на платній основі. Ну, ми, е, Марія, ми попередньо обговорювали, ви ходили за посадовими обов'язками, ми попередньо обговорили, що ви на платній основі
Так.
У мене теж буде бухгалтер на платній основі, там гроші.
і, е, вибачте, як вас назвати? Катерина. І пані Катерина говорила, що е, вона в нас ще буде, і скільки ми беремо людей? Четверо чи троє?
Четверо.
Четверо, але лишаємо одне місце на секретаря.
Ну-ну-ну.
Але так.
Але, е, шановні е, члени звільнені, шановні е, люди, члени комісії, які планують бути на платній основі, ви ходите на роботу
Голосніше, Надія Миколаївна.
Звичайно, кожен день з дев'ятої до шостої.
з дев'ятої до шостої кожного дня, година обіду.
Година обіду.
Ви маєте бути весь час на роботі, а не так, що вас нема.
Ні, то понятно, якби день.
Ви це зрозуміли.
А хто
Марія.
Я просто звертав увагу, що це нема
другий? Бенч чи що?
Марія Володимирівна, ти, ти готова сьогодні назвати три, три прізвища чи тільки одне?
Я готова своє назвати.
Ти готова Назвати своє прізвище.
Голова Ступач.
Так, і е, Пейчева Христина
Далі, я так зрозуміла, Катерина
Як як?
теж вона згодилася бути е, на платній основі.
Як як?
Пейчева Христина.
Пейчева Христина Дмитрівна.
На рахунок Бенді не знаю, тому що в нас велася розмова, вони ще працюють, і чи зможуть бути звільнені з своєї роботи, вони ще теж не знають. Тому я думаю зачекати з е, визначенням третього.
То називай то, що готово. Чому ми...
Давайте те, що ми готові. Я, Пейчева, можу бути на... Ви вже можете бути, від... приступити до виконання.
Я можу бути з наступного понеділка.
Ні-ні-ні, прошу пані, або віднині, або на другому понеділка, то будемо рішати наступний, наступний понеділок.
Роб- Роботи дуже багато, дуже важко.
Ми не можемо так, щоб... А я можу бути з тридцятого березня, ну я ж того не, не вимагаю.
Завтрашнього дня.
Я розумію, але я...
Марія Володимирівна, виясни питання, принеси готові, назви прізвище з якого числа.
Ні, ну.
Добре, тоді давайте сьогодні ми приймемо рішення тільки по голові комісії.
Ну, ну я хочу, щоб в голові було добре. Я не... Я просто бачу, що вже є троє, а тобі треба двох.
А
Правильно я розумію, Марія?
Хто троє?
Надія Миколаївна.
ну, ну, я, але всіх разом може бути чотири.
Чотири, ну то голова, три, а секретар тоді де?
Так.
Виясни, за тебе нині проголосуємо, за тих решта назви.
Ні. Ну, в крайньому випадку можна за вас проголосувати з першого березня. Чи не може нас з першого березня?
Супер.
Ви до мене? Так.
Так, я за вас і за вас говорю. Ви з першого березня можете.
Дивіться, якщо ми проголосуємо, а там мене звільнять або ще щось,
Я можу, я можу двадцять восьмого вже бути.
Так,
то,
Чи стоп, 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 я.
я так теж.
то виникне проблема.
Не виникне проблема, ми, ми, ми звільнимо.
Та вони вже домовились.
Вони попередили своє керівництво.
Ми звільнимо.
То тоді, е, то тоді голосуємо.
Голосуй. З першого березня хочеш, Марія?
Ні, Марія з двадцять третього.
Та Марії треба, щоб вже працювала.
Ні, вони щоб з першого.
Їй треба, щоб вже завтра працювала, але якщо завтра.
Нам треба вже завтра працювати.
А, ну то кажи.
Ну, я завтра можу вийти, якщо буде треба.
Ви можете?
Заднього числа можна голосувати?
Давайте.
Добре. Значить, ми зараз голосуємо за е, голову комісії, за е, пані Катерину і за пані, бо ще забуваю, як ви ся називаєте, за пані Христину.
Христина.
Так? Голосуємо за всіх трьох. Одне місце залишаємо на, за, на секретаря. Це в нас також є постанова. Постанова номер три.
Ой, Мойсея відкинули.
Значить, постанова номер три про виконання членами окружної виборчої комісії з виборів президента України Т В О номер сто двадцять два своїх повноважень на платній основі.
Може. Наш Мойсея відкинути. Розподіл видно, що всі розробилися. А нас е, місце.
Розглянувши пропозицію Ступач Марії Володимирівни, це вона готувала постанову, про виконання членами окружної виборчої комісії з виборів президента України Т В О номер сто двадцять два своїх повноважень у виборчій комісії на платній основі відповідно до частини четвертої статті двадцять дев'ятої статті сорок Закону України про вибори президента України, окружна виборча комісія постановляє.
Та ви вже здогадалися. Тому тут догадати
Перше. Голова окружної виборчої комісії Ступач Марія Володимирівна з двадцять п'ятого лютого дві тисячі дев'ятнадцятого року до кінця періоду повноважень окружної виборчої комісії виконує свої повноваження у виборчій комісії на платній основі відповідно до статті сорокової Закону України про вибори президента.
Чому створював голосування?
Член окружної комісії Бень Катерина Володимирівна з двадцять восьмого нуль другого член комісії Печева Христина Дмитрівна з якого числа?
Першого тоді.
З першого.
Ви маєте на увазі, що має не бути з двадцять
Що?
З нуль
восьмого.
Питання про це, хто буде в технічній.
першого нуль третього. Хто за таку постанову, прошу голосувати. Хто за?
Олежко піднімай руку.
Одноголосно двадцять один. Приступаємо до дев'ятого, до десятого питання різне. Так, у нас є е, члени комісії, які хочуть висказатися. Прошу, представляйтеся, бо ми ще так зразу не запам'яталися.
Член комісії Сверко Дмитро.
Так.
Я хотів би поцікавитись про саме склад технічних працівників.
Угу.
Більше, скажімо так, про якісний склад технічних працівників. Кого ви саме хоті, хоті, хотіли би залучати, чи у вас є кандидатури і так далі.
На рахунок технічних працівників е, кого?
Ну, комп'ютерщики, юристи, бухгалтера і так далі.
Комп'ютерщика вас цікавить. Ну, бухгалтера обов'язково мають освіту.
А в мене питання, чи вони мали досвід в, в виборах?
А на що вибрати досвід?
Адміністратор, комп'ютерщик е, немає, е, зазначу те, що ма- мали освіту, якихось айтішників, комп'ютер.
Що він, що, що ти хочеш сказати? Я
Єдине, що мають мати досвід роботи, е, навички роботи.
Але голосували.
Один рік.
І їх відправлять на навчання у Київ для того, щоб навчити цієї системи вибори.
Робота.
Ну, і я думаю, що комп'ютерщик, який володіє навиками, зможе там вивчити систему вибори, зможе працювати в комісії.
Стоп, стоять.
Чи є в тебе кандидат?
Чи є кандидати у вас на ті посади?
Е, кандидати, кандид...
От на даний момент.
Хто звертався?
кандидати є про роботу.
І водії, і бухгалтера, тобто все, у вас же штат повністю якби забитий. Тобто ви вже знаєте, кого ви хочете найняти, скажімо так.
Ну, е, такі працівники, які хочуть працювати, е, попередньо є, які можуть працювати, якщо у вас є якісь зауваження, якісь ці.
Ні, пропозиції поки немає. Я... Все, дякую.
Якщо у вас є якісь такі кандидати, що можуть це виконувати, водії з бусом, чи хочуть працювати,
Я через що питаюся, я через що
Бухгалтери.
давайте пропозиції, нема питань.
питаюся.
Ага, до нас сьогодні поступила заява. Е, можна.
Значить, е, до Марії е, Володимирівни зверталися два комп'ютерщики, так? Вони обіцяли, що вони будуть працювати. Ще п'ять хвилин і закінчуємо. Е, значить, іще звернувся до нас Кенцело Юрій Романович. Значить, це Юрій Романович тут у нас зараз працює з нами. Шановна Марія Володимирівна, Конституція України чітко визначає комісії. Відповідно до постанови Ц В К номер сто сімдесят дев'ять від нуль першого лютого дві тисячі дев'ятнадцятого року підбір кандидатур на посади системного адміністратора та операторів забезпечує голова окружної виборчої комісії. З урахуванням вище наведеного прошу вас, як голову О В К, залучити мене до роботи в окружній виборчій комісії Т В О номер сто двадцять два як технічного працівника для організаційного, інформаційного та технічного забезпечення для здійснення повноважень окружної виборчої комісії на посаду системного адміністратора окружної виборчої комісії Т В О номер сто двадцять два. Принагідно хочу зазначити, що маю базову вищу освіту та володію навичками роботи в середовищі Windows та роботи з такими програмами, як M S Office, Microsoft Word, Excel, Internet Explorer та E A C, Вибори Президента України. Також маю великий досвід роботи в окружних та територіальних виборчих комісіях на протязі останніх дев'яти років, в тому числі на виборах до Верховної Ради України та виборах Президента України, за що неодноразово відзначений почесними грамотами та подяками Центральної виборчої комісії. І додатки: копія паспорта, копія диплому про освіту, копія подяки Ц В К, постанова номер двадцять десять від двадцять сьомого дванадцятого десятого року, копія почесної грамоти Ц В К, постанова вісімсот один від двадцять дев'ятого нуль сьомого дві тисячі чотирнадцятого року, копія подяки Ц В К, постанова номер двадцять два двадцять п'ять від двадцять дев'ятого дванадцятого дві тисячі чотирнадцятого року. З повагою, Кенцело Юрій Романович. Я так думаю, що дану заяву буде, буде розглядати голова комісії. Це її повноваження щодо обрання собі системного адміністратора, тому що самі добре розумієте, що е, все на її плечах, за все відповідає вона. І я так думаю, що ми заяву розглянемо. Вона розгляне.
Але я би хотів би зауважити, отих, перебити вас зауважити, а тих два, дві кандидатури, вони теж володіють навиками роботи з...
Дмитро,
Володіють, так?
пишеш?
Я зрозумів, ну володієте. Ну це ваше право. Просто мені здається, так.
Це право голови, я навіть тут нічого
Просто людина, яка вже має в тому досвід.
Комісія затверджує кількісний склад і граничний кількісний склад.
Ні, я розумію, я просто хотів би от порадити, може, голові, тому що людина, яка має досвід, вона має досвід. Наприклад, з Кенселом Юрієм всі знають, що він всі вибори відпрацював і до нього, відповідно, ніяких зауважень не було.
Напиши заяву Ц В К.
І, відповідно, Ц В К його не просто так нагородили грамотами.
І ці, ці хлопці також е, вміють працювати з.
Дмитро, ми... Ну,
Дмитро Іванович.
Так що я думаю, що ще Марія Володимирівна має там кілька днів часу, і вона вирішить, хто розгляне заяву Юрія
Системний адміністратор — це є програміст, значить, а, це, а ці два — це оператор комп'ютерного блоку.
ще якісь питання є?
Романовича. Так. Ще якісь питання в різному є, якісь пропозиції, зауваження?
Так.
На цьому засідання комісії від двадцять п'ятого лютого закінчення.
Дзвонить і голосно.
Дякую за увагу. До побачення.